Всіх радий бачити на своєму каналі. Binance підсадив нас на профіт і тепер заставляє воркати, тому що ввів нові умови для участі в тих ж самих IDO, які раніше нас, можна сказати, годували. Тому в цьому відео я постараюсь швиденько і гарно розповісти, як брати участь в тих самих IDO, але вже з новими умовами. Відповідно, покажу, як робити об'єм на Binance Alpha та як набивати кількість поінтів, щоб мати доступ до тих самих IDO. Хто не розуміє, про що йде мова, можете переглянути відео в правому верхньому куті, я там більш детальніше показував саму механіку, як брати участь. Тому для новачка, якщо ви тільки вперше дізнались про Binance Sale або ще не брали в них участь, то рекомендую все ж таки переглянути той відеоролик. А зараз просто хочу поділитися тими профітами, які виходили на останніх IDO. До прикладу, от практично останній сейл Hyperlane дав заробити біля $200. Ну, це, так скажімо, трошечки виняток через те, що проект по своїй суті хороший. І на той час якраз вже ввели нові умови, потрібно було торганути в районі $20 на Binance Alpha. Ну, про це трошечки пізніше. Перед цим було декілька IDO, які приносили 30, 20, 50 доларів. Так, скажімо, плюс-мінус. От якраз зараз я їх вам показую. Це, до прикладу, токен 100, потім Mint і тому подібне. І також сьогодні було останнє IDO, на якому вийшло заробити $50. Це за умови того, що вже були ще новіші умови, відповідно, з самими поінтами. Тому по логіці профіт тут постійно є. Він може бути на якийсь сейл трошечки більший, трошечки менший, але на дистанції, ну, ви 100% будете тут в плюсі, в якому б ви IDO не брали участь. Все залежить від масштабу вашої ферми або просто від ваших особистих забаганок. Чи вас влаштовує профіт на один аккаунт там 30, 50, 100 доларів, чи ви хочете масштабувати, щоб заробляти більше. Особисто я думаю, що така історія буде продовжуватись досить таки довгий проміжок часу, через те, що вже ці IDO годують нас близько півтора-два місяця. І зараз вони додають нові умови, запарюються, створюють нові сторінки на Binance і тому подібне. І тому можна по суті розуміти, що ці IDO будуть продовжуватись і корм, так скажімо, також буде продовжуватись. Тому запаритись для того, щоб виконувати оці умови на кожне IDO, я думаю, що сенс є. Тепер показую про останні апдейти, де їх шукати в нашому телефоні, в додатку і так далі. Відповідно, саме перше, саме важливе, напевно, на даний момент, це то, що ввели сторінку з поінтами. Ми переходимо в вкладочку більше, потім шукаємо розділ новини, якщо не помиляюсь, і вибираємо Alpha Points. Тут у вас показується, скільки у вас є поінтів за останні 15 днів, воно там вираховує середню кількість в залежності від вашої активності і так далі. Я особисто так ціленаправленно нічого тут не робив і відповідно маю 12 поінтів. На останнє IDO потрібно було, щоб взяти в ньому участь, щоб заробити цих $50, якщо ми говоримо саме про останнє, то відповідно потрібно було 45 поінтів. У мене їх не було, значить участі взяти я не міг. Трошечки нижче показує формат щоденного нарахування, тобто ми можемо ці поінти фармити щодня за об'єм, зроблений на Binance Alpha, або, допустимо, за холд якихось коштів на вашому спотовому рахунку.
Тому от така зараз в мене статистика, і показую, що потрібно робити, щоб їх збільшити. Hold коштів на вашому балансі, якраз почнемо з цього. Якщо ви тримаєте від 100 до 1000 доларів, ви отримуєте 1 бал в день. Воно вам нараховує. Якщо від 1000 до 10 тисяч доларів, то 2 поінта в день. І от бачимо, є 4 пункти, максимально 100 тисяч доларів, 4 бали за один день. Тобто достатньо, щоб просто ваші гроші лежали у вас на спотовому рахунку, і вони вже будуть враховуватись під оці уявні снапшоти і нараховуватись будуть вам певні відповідні бали. Далі обсяг. Тут вже трошки цікавіше, тому що потрібно менше грошей і можна більше зафармити от таких от поінтів, якщо вам не вистачає того якоїсь кількості. Відповідно, за 2 долари торгового обороту ви отримуєте 1 бал, за 4 долари 2 бали, за 8 – 3, за 16 – 4, за 32 – 5. Але тут працює формат подвійного якби нарахування. Коли ви робите 32 долари об'єму, ви отримуєте 5 поінтів за один день. Коли ви робите 40, 64, ви отримуєте на один поінт більше. Пізніше знову цю суму ми подвоюємо. Відповідно, не 64, а 128, ви вже отримуєте не 6, а 7. Тобто з кожним збільшенням в два рази ви отримаєте плюс один поінт. Тому через це я рекомендую вам робити торговий оборот протягом кожного дня. Там кожного дня, 7 днів підряд, 7 днів в тиждень, ви робите оборот, допустимо, там 128 доларів і отримуєте по 7 поінтів в день. І таким чином ви там за найближчих там тиждень-два собі середню кількість за останніх 15 днів для участі в цих IDO зможете збільшити там в рази. Це такі основні моменти, і тепер давайте покажу, де нам робити торговий оборот на Binance Alpha, які токени підходять, які ні. Відповідно, саме звичайне банальне, що нам потрібно зробити, це задепозитити сюди собі якусь суму коштів, відповідно там від 1000 доларів, від 200 доларів, можливо навіть 100 тисяч доларів, кожного різні можливості і тому подібне. Коли у нас кошти вже є на балансі, це є USDT або USDC, я би все-таки рекомендував іменно USDC, зараз розкажу чому. Ми переходимо на внизу вкладочку ринки і потім вверху нам потрібно вибрати Binance Alpha. Мені здається, що я вибрав, у мене тут трошечки тріщина на екрані, тому не можу точно сказати. І вверху в нас ще є додаткові якби мережі, в яких ми можемо саме свапати і набивати різні об'єми. Це є Ethereum, Binance Smart Chain, Solana і Base. Я би рекомендував саме свапати в Solana, тому що тут найменше комісії, якраз для цього нам будуть потрібні USDC на балансі. Не USDT, а USDC. Ви можете їх там USDT на USDC свапнути в спотовій торгівлі, просто в вкладочці торгівлі, ну, в загальному такий момент. Далі ми ось тут вибираємо по обсягу, щоб ви розуміли, який токен є найбільш ліквідним, на якому ви найменше втратите на якісь комісії і так далі. І зразу, якщо говорити про комісії, якщо ви там будете кожного дня набивати протягом тижня там по тих 102, 120 доларів чи там 200 з копійками, то відповідно Потратите ви на це все в тиждень десь, можливо, долара 3, 4, можливо, 5. Ну, як на мене, це зовсім невеликі затрати на один аккаунт. І навіть з першого IDO, яке там принесе мінімально 30 доларів, ви вже відіб'єте всі свої затрати там на декілька тижнів вперед. Тому, ну, робити це треба, як на мене. Пізніше ми просто вибираємо той токен, який вам сподобався, але важливий момент — не вибирати ті токени, які от тільки залістились через Binance IDO. Допустимо, сьогодні був проект, я не пам'ятаю, як він називається, але, допустимо, попередній там Hyper, то ним, можливо, вже можна торгувати. Але все одно краще не вибирайте ті токени, які вже були на IDO, а вибирайте щось інше. Допустимо, перший цей Drift, його не було. Ми можемо нажати торгувати USDT або USDC, але з USDC буде менша комісія, нажимаємо там максимум, або яку ви суму хочете. Допустимо, давайте виберу 5 доларів. Мене показує, яку я суму отримаю, і нажимаю розмістити ордер. Тут я приймаю всі умови і якби оплачую цю транзакцію, пізніше свапаю в іншу сторону, коли в мене пройде та транзакція. Ви можете свапати не по 5 доларів, щоб не бити тих 120 з копійками, а, допустимо, там по 50, по 70, по 100 доларів і тому подібне. От, мене пише, що в мене є мої активи, я обираю в іншу сторону, вибираю максимум, вибираю надіслати, відповідно, я свапав 5 доларів, то мені десь 3 цента списало за свап на 5 доларів. Відповідно, на 50 доларів це буде десь 30 центів, на 100 доларів це десь 60 центів, плюс-мінус, ну, до долара візьмемо. Ви можете робити об'єм в різних торгових парах, в різних мережах, але, як на мене, то в Solana найдешевше. І далі показую другий варіант. Потрібно перейти в ваш Binance Web3 Wallet, нажимаємо активи, потім вибираємо вверху гаманець. Тут ми вибираємо ринки, вибираємо вверху альфа і можемо торгувати також в різних мережах. Це BNB Chain, Ethereum, Solana і Base. Знову ж таки, давайте виберемо там Solana, вибираємо по ринковій капіталізації або по обсягу. Знову ж таки, підтягується актуальна монета, нажимаємо на неї. І тут, по суті, все те саме. Нажимаємо Swap. Тут потрібно буде вибрати галочку, щоб ваші кошти підтягували зі спотового рахунку якраз біржі Binance. Також при свапі, можливо, буде десь запитання про пріоритет ціни, там потрібно буде трошечки збільшити комісію або щось типу такого, просто вибрати, мені зараз не показується, тому не можу вам показати. І тоді вже робите свап. Цей варіант є трохи кращим, іменно так свапити на гаманці Binance Web3 Wallet, тому що вам можуть ще накинути в майбутньому токенів, які будуть ліститись якраз через Binance IDO, або, допустимо, як це було, здається, з токеном Zora, в кого, допустимо, там був оборот на Binance Alpha там від 100 доларів, то насипали ще 100 доларів в токені Zora. Щось таке було приблизно, точні суми не знаю, тому що в мене умови не були виконані, відповідно, я дроп і не клеймив. Але в ідеалі торгувати потрібно і там, і там. По суті, ви кількість поінтів отримуєте і там, і там одинаково, але таким чином ви збільшуєте шанс на якийсь потенційний майбутній airdrop за ту чи іншу торгівлю, і плюс зможете підпасти під критерії по поінтам в першу чергу, і в другу чергу це якщо умови на IDO будуть, допустимо, там зробити торговий оборот на Binance Alpha, але через спот.
Тобто той перший варіант, який я показував. Або в іншу сторону, щоб зробити той торговий оборот там $100, щоб взяти участь в IDO, іменно на Binance Web3 Wallet. Тому і так, і так у вас умови будуть виконані. Як на мене, то я розказав всі нові умови, як їх виконувати, щоб набивати кількість поінтів, щоб заробляти на IDO. Тому не полініться, поставте лайк, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на мій телеграм, він в описі під цим відеороликом, та більше розповідаю про крипту, про профіт, як на цьому всьому заробляти, і ділюсь, звичайно, що новими IDO, коли вони виходять, якби були якісь апдейти, то, звичайно, також туди буду писати. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!